Утворюються оксалати. За 8 років 6 літотрипсій. Пані Марія, вони і далі у вас будуть утворюватися, і ми вже розібрали чому. Поки ви безвихідь у своєму житті не усунете, поки у вас не буде нирка займати правильне положення, поки ви не навчитеся робити вісцеральну терапію, то нічого не буде. Ці оксалати і далі будуть утворюватися. Та ж сама подагра. Ой, в мене подагра. Що мені робити? Це ж подагра б'є по ниркам, подагра б'є по суглобам. Ніхто нічого не б'є. Подагра виникає тільки тому, що у вас нирка інтенсивно утримує воду. А вам скажуть, що подагра від того, що ви шоколад їсте, від того, що ви їсте, наприклад, там, я не знаю, м'яса багато, пуринових основ. І вам говорять оцю казку. І ви вірите, ну да, я поїла, воно піднялося. Так чого воно у вас піднялося? Тому що нирка погано, це ускладнення подагра дала на нирку. Ніхто ніяких ускладнень на нирку не давав. Людина попала в умови, які або безвихідня, або екзистенція, або синдром біженця. І тому нирка працює в режимі утримання води. І коли в цей період часу нирка менше виводить води, то у вас росте азотисті залишки, креатинін, сечовина і так далі. Як тільки ви зміните умови, нирка відпускає утримання води, і у вас що? Подагра зникає. Зникає цей симптом. А ти ж подагра, це ж хвороба багатих там, аристократів. Чому? Тому що вони намагалися постійно, знаєте, утримати те життя, до якого вони звикли. У людини, яка в селі кидає цими вилами силос, подагра не виникає. Йому все рівно, його робота проста. А утриматися в соціумі, називати якесь положення. Моє положення хитке, роботи нормальної нема, які перспективи, як там діти будуть жити. Раніше було нормально, тепер катастрофа. І от люди живуть в такому середовищі. Як бути? А тепер в мене до вас питання. А як ви вижили? От щоб виходити з цієї безвиході, я вам розкажу зараз простий алгоритм по зміні мислення. Перше, ви всі люди, запам'ятайте, будь ласка, ви являєтеся людьми. Люди живуть на планеті Земля. Що це значить? Що люба точка на цій планеті Земля являється вашим домом. Тому коли ви, я там не знаю, з села Вінницької області переїхали десь в Австрію, там, чи де ви там, наприклад, там собі в Штати переїхали, то не ви втратили свою батьківщину. Ваша батьківщина – це планета Земля. Бо ви є людина, а люди живуть на планеті Земля. Це дає можливість на рівні сприйняття зменшувати інтенсивність цього рефлексу безвиході. Люба точка на цій планеті Земля, будь то, я не знаю, там Північний полюс, чи Південний полюс, чи село в Вінницькій області, чи я не знаю, в Африці десь там, чи в Новій Зеландії, де ви там живете, це ваш дім. Це ваш дім. І всі, хто вас оточує там, являються точно такими ж людьми, як ви, тому ви не можете відчувати себе одинокими. Тобто, коли ви з такими поглядами живете, у вас що? Не включаються ці ситуації. Тому пам'ятайте, будь ласка, те, що я весь час говорю. Не тільки фізичний рівень, а треба ще рівень сприйняття. Тому це є важливо. Це ми будемо з вами говорити, коли будемо говорити про емоції, коли про позитивне мислення будемо говорити. Це є важливий момент. Тому якщо ви хочете комплексно бути здоровими, а не лікуватися БАДи, пігулки, ще щось там пити, це не здоров'я.
Тому для вас це оздоровчий курс. Переходьте за посиланням.